Інколи буває дуже напряжно, бо е, русські солдати лізуть, хочуть в Бахмут зайти. Ну, ми, якщо ну, противник дуже сильно лізе, то ми тут а, стоїмо зранку до ночі і виїжджаємо раз, ну, стоїмо там до ночі, до дванадцятої, до одинадцятої години. Після Харківського напрямку я і ще один танк відправили мене сюди саме першим із бригади, і ще з однією ротою піхоти сюди на Донецький напрямок. Ось. Через е, тиждень, півтора зайшла наша бригада вже сюди. Тобто я перший зайшов сюди і перший приймав тут бої із своїм ще одним танком з екіпажем. Тут непонятно навіть, з якої сторони наступ іде.
Десь по кругу віддать.
Бо казали, ми працюємо на правому фланзі, чи йдемо на правому фланзі наступ, а в наступ ідуть з лівої сторони.